Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Не встиг ущухнути скандали з закупівлею продуктів для військовослужбовців за завищеними цінами в Міноборони, як виплив ще один. Правда, його корені сягають ще 2020-2021 років. Стало відомо, що слідство розбирається з розкраданням улюблених постачальників МОВу, на які пішли мільярди бюджетних гривень, йдеться в розслідуванні виданню «Телеграф». Київський апеляційний суд в перший день березня ухвалив рішення арештувати екс-директора ТОВ «Воєнсервіс Волонтер» до 4 квітня з альтернативою застави 5 мільйонів гривень. За статтею 191 Кримінального кодексу України за розкрадання 80 мільйонів гривень з держбюджету екс-директору грозить тюремне ув'язнення від 7 до 12 років. Зазначимо, що ця фірма пов'язана з Юлією Тимошенко, і ось чому. Як виявилось, з грудня 2020 року до 20 квітня 2021 року «Воєнсервіс Волонтер» уклав з Міністерством оборони низку договорів з організації харчування військовослужбовців на суму 3 мільярди 157 мільйонів гривень. Директор ТОВ вирішив, що таємне не стане явним, і насмілився використати частину цих грошей на покупку статутної частки у фінансовій компанії «Анхель», на що з 1 по 10 лютого 2022 року було виплачено 80 мільйонів гривень. На перший погляд, звичайна угода виявилась таємним схематозом. Річ у тому, що згідно з даними сервісу Open Data Bot, статутний фонд компанії становить лише 5 мільйонів гривень, з яких 34,5%, 1 мільйон 725 тисяч гривень належать сьогодні якраз «Воєнсервіс Волонтер». Як висновок є два варіанти: або за право купівлі частки в 1 мільйон 725 тисяч гривень в Анхелі компанія «Воєнсервіс Волонтер» віддала 80 мільйонів гривень, переплативши приблизно в 46 разів, або кошти, на які компанія мала годувати українських військових, були просто вкрадені під виглядом фіктивної угоди. Однак істинним виявився другий варіант, тому правоохоронці в особі Нацполіції та Офісу генпрокурора почали розслідування, вважаючи, що у директора «Воєнсервіс Волонтера» була змова з директором закритого венчурного фонду ДК «Інвестмент», на рахунки якої переказували ті самі 80 мільйонів гривень. Вони дійшли до того, що 7 лютого «Воєнсервіс Волонтер» викупив у ДК «Інвестменту» 1,25 мільйонів статутного капіталу фінансової компанії «Анхель» за 80 мільйонів гривень, переплативши за неї у 64 рази. Зауважимо, що за даними сервісу Open Data Bot, ФК «Анхель» за 2020 рік показала відсутність доходу та збиток у 42 тисячі гривень, що якраз дорівнює мінімальній зарплаті за рік 12 місяців по 6,5 тисячі гривень на місяць своєму директорові. Швидше за все, та сама гучна фінансова компанія «Анхель» насправді фіктивна пустушка і була використана для виведення коштів з «Воєнсервіс Волонтер». Це все дуже добре, але виникає логічне запитання: а чому за голову схопились лише зараз? Для відповіді на цю загадку треба придивитися до самого «Воєнсервіс Волонтера». Так, «Воєнсервіс Волонтер», що виник у 2016 році, абсолютно несподівано розквітнув 2020 року, коли виграв держтендерів на більше як 1 мільярд гривень, при тому, що 2019-го це були трохи менше як 12 мільйонів гривень, а 2021-го компанія отримала від держбюджету вже 2,71 мільярда гривень. Всі дороги такого різкого зльоту ведуть до тіньового власника ТОВ «Воєнсервіс Волонтер» Олега Таянцева. Він відомий як меценат і бізнесмен у сфері АПК. Наприклад, його ТОВ «Перша плодово-овочева компанія» є помітним гравцем на ринку Волоських горіхів. Ще 2011-го фірми, які пов'язували з бізнесменом, почали вигравати тендери Міноборони, а його пов'язали з так званою генеральською Єнакіївською групою, представленою тодішнім керівництвом МО України та нардепом Юрієм Іванющенком, наближеним до екс-президента Віктора Януковича і більше відомим як Юрій Єнакіївський. Після Євромайдану Атаянц відійшов в сторону, а його фірмами навіть зайнялися прокуратура, але не пройшло й 10 років, як вже 2020-го почався зліт воєнсервіс «Волонтер». За даними розслідувачів, обозріватель Олег Атаянц не є повним власником воєнсервісу «Волонтер» і за його спиною стоять інші люди. Так, тіньовим бенефіціаром компанії Олега Атаянца, за версією журналістів, є Леонід та Артур Чечоткіни, які є родичами двічі екс-прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Саме Артур Чечоткін є чоловіком дочки політкині Євгенії Тимошенко, і він займається бізнесом, щоправда, зараз офіційно лише у двох фірмах, але це робить його не бідним. Чого лише варті 47 гектарів землі під Києвом вартістю 175 мільйонів гривень. Можливо, якби правоохоронні органи зацікавилися таємною грою леді Ю, раніше бюджет нашої держави був би значно багатшим, що відобразилося б на якості оснащення ЗСУ. В той же час Міністерство оборони готове проводити закупівлі харчування для військових через Прозоро та публікувати ціни. Міністр оборони Олексій Резніков у коментарі УНН. Є низка осіб, для яких мета не забезпечувати армію, а змусити військових під час активної фази бойових дій підлаштовуватися під побажання певної групи бізнесу. Ми були за крок від того, щоб ЗСУ в квітні залишилися взагалі без харчування. Ті ж особи фактично вимагають повернути у ЗСУ радянську систему харчування, наголосив Олексій Резніков. За словами міністра оборони, Міноборони готово купувати через Прозоро, публікувати ціни. Моє головне завдання – забезпечити гарантовано якісне харчування наших воїнів. Я точно не дозволю зруйнувати систему безперебійної організації харчування наших захисників і захисниць, яка витримала навантаження воєнного часу, підкреслив Олексій Резніков. Прикро, що якісні зміни в держзакупівлях харчування для ЗСУ відбуваються лише зараз після корупційних скандалів та викриттів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здоров'я.